Всім привіт! Сьогодні у нас перші на черзі були Джоня та Мася. Вони просилися більше всіх. Ну, на вулиці пасмурно, ми одягнені тепло. І зараз вже покрапує дощик. Собачкам радість, тому що вони будуть і гулять, і купатися одночасно.
Мася, Мася. Мася.
Мася, де ти там? Ой, Мася, Мася, біді. <laughs> Мась, ти де?
Господи, переключилась. Иди сюда.
Обійди, Масянь. Масяня, обходь. Що ні, паличка не така? Мася хоче травки. Да, Масянь, скажи, я не хочу паличку, я хочу травки. Дайте трави, дайте трави.
Джоня, що ти випльовуєш?
Джоні паличка. Ні, чого він жує.
А вон виплюнув.
Ну, то просто випало. Щас він підбере.
Угу. Мась, не йди до мене, іди сюди. Джонь.
Подивіться, який ззаді Лесі красивий краєвид.
І похмила.
Трави вона хоче, трави. Ну, на тобі Джоню, на.
Та нашу зроблю.
Давай мені Масю.
Джонь. Джонь.
Он Масечка моя золотая. Що вона там їла? Що вона там знайшла? Що моя дівчинка там хотіла? Давай глянемо, що там Мася. Мась, покажи, які в тебе глазки красиві. Дощ пішов, дощ пішов. Що робить Леся дяй капюшон? Леся, дяєш капюшон?
Ні.
Чому?
Я все одно сьогодні буду мити голову.
Мити голову будеш? <laughs> Так ти щас будеш мокра.
Нічого страшного.
А тобі ще ходить і ходить.
Джоні.
Ой, вкусно, спасибо тобі, Олеся, дякую тобі, вкусна паличка.
Що там? Моха? Моха?
Джонь, покажи, як ти купаєшся, як ти чешешся об траву. Покобуряйся. Джонька. Отакий Джоня красавчик.
Давай, Джоні, катайся.
Ні, не хочеться, да? Коли не знімаєш його, він качається в траві. Коли знімаєш, він не качається.
Мася. Мася, іди до мене, до мене, ко мне, ко мне, ко мне, ко мне.
Мася зайнята, вона травку їсть, да, Масяня?
Мася. Мася, иди сюда. Сидеть, сидеть, сидеть. Нет?
Не. Скажіть, сьогодні така погода. Не хочеться команди виконувати.
О, що тут?
О, хто там іде? Як звати? Річика?
Річка.
Річик звати. Жіночка іноземка приходить кожен день з собачкою гуляє. І з одної, і з другої, і третьої.
Масяня. Ой, Масяня. <laughs> Добре, всім пока-пока. Гарного дня і гарного настрою.